Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада я усіх вітати і здоров'я всім бажати. І ми тут, і ми тут. А хто це тут? Це ми, маленькі вітаміни, друзі кожної дитини. Живемо в овочах і фруктах, різних корисних продуктах. Хто корисну їжу споживає, той здоровим виростає. Малята, ви зрозуміли, що вітаміни – це корисні речовини, які допомагають дітям рости здоровими та сильними. Вітаміни знаходяться в корисній їжі, в різних продуктах, в овочах та фруктах. Корисну їжу потрібно споживати щодня. А чи вся їжа корисна для нашого здоров'я? Давайте розберемося. Як ви думаєте, борщ та суп корисна їжа? Так, так, корисна. Тут є вітаміни. А м'ясо і риба корисна їжа? Звичайно, корисна. А чіпси і сухарики корисна для здоров'я? Звісно, ні, в них немає вітамінів. А чи корисні молоко та сметана? Так, дуже корисні. А різні каші – це корисна їжа? Звичайно, корисна. А цукерки та морозиво – це корисна їжа? Ні, не корисна. А йогурт та сир корисні для нас? Звісно, звісно, корисні. А картопля фрі та газована вода корисні? Зовсім не корисні. Чи корисні овочі, фрукти та різна зелень? Корисні, адже в них дуже багато вітамінів. Молодці, діти! А тепер подивіться на картинки та розкажіть, хто що їсть. Хлопчик їсть фрукти. Дівчинка не їсть картоплю фрі. Мама їсть сир.
Тато не їсть чипси. Бабуся їсть борщ. Дідусь не їсть морозиво. Малята, я сподіваюсь, що ви їстимете лише корисну їжу і будете завжди здоровими. До побачення, малята!